Настала осінь. Дерева вдяглися в барвисте вбрання і хизувалися своєю красою. Лісові мешканці раділи останнім сонячним промінчикам. Звірята з насолодою смакували дарунками осені, бо знали, що взимку їм буде скрутно. Та подув холодний вітер, і листячко почало опадати. Нарешті настав день, коли на гільці залишився один єдиний почорнілий скручений листочок. Великий дубовий лист приземлився серед друзів і з цікавістю озирався навколо. Раптом він підняв очі вгору.
Лети до нас.
Я не можу.
Чому?
Мені треба зігріти сонечко.
Як ти можеш зігріти сонечко? Це ж воно нас зігріває.
Та ні, я говорю про маленьке сонечко в крапочку, про те, що нас прилітало влітку і рятувало нас від тлі. Я повинен захистити його від дощу, вітру і холоду. Інакше воно замерзне.
І сонечко вилізло зі своєї схованки, щоб поглянути на свого рятівника. Воно пам'ятало всі барви осіннього листя, та для нього він був найгарнішим. Цей скручений почорнілий листочок.